Привіт усім! Сьогодні ми вам покажемо захоплюючу хімічну реакцію, яку можна використовувати як і в медицині для дезінфекції ран, так і в повсякденному житті.
Це реакція перекису водню з каталізатором, при якій утворюється велика кількість піни. Приготуйтесь до видовищ.
Ось у нас є перекис водень, він використовується для дезінфекції ран, за допомогою нього зупиняються масивні кровотечі.
А це калій йодид, який ми використаємо як каталізатор. Він прискорить реакцію розкладання перекису водню з великою кількістю кисню.
Ще ми додаємо мило для того, щоб утворилась піна, і додаємо барвник для кращого ефекту.
Беремо перекис водню, наливаємо двадцять мілілітрів. Додаємо рідке мило, декілька крапель. Тепер додаємо калій йодид один грам. Засипаємо через воронку. Бачимо, як утворюється багато піни і кисень виділяється. Відбувається бурна реакція.
А ще ця, ця реакція використовується для дезінфекції ран з виділенням кисню.
А ще цю реакцію можна використовувати як простий експеримент вдома, тільки будьте обережні з перекисом.
І так ця реакція може бути корисна не тільки в медицині, та й для цікавих експериментів.
Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!